Всім привіт! У нас є ось таке дзеркало Skoda A5, ліва шоферська сторона, наче як оригінал. Може і ні. Проблема: не працює поворот. Ось то воно є. Видно, якщо тут сліди пошкодження були, попадання вологи. Тут вже, як ми бачимо, є така система. Все позеленіло. От. Один світодіодик і ще два. Ну, самий простий спосіб перевірка світлодіодиків, напевно. Ну, це все позеленіло, але воно, як ми бачимо, є цілим. Ну, все, в принципі, відчистити все ціле. Ну, подивимось. Самий простий варіант. У мене такий напівавтоматичний мультиметр. Ми ставимо режим продзвонки. Так, щоб було видно. Дзвониться. Так, знаходимо, де є у нас плюс верх низ. Дивимося. Бачимо, на одній лапці є. Легенько загоряється. На другій. Одна лапка засвічується, друга ні. Дивимося другу сторону. Може, зручніше підставити. Мабуть, поміняємо місцями. Як бачимо, є жовта. І тут.
Ну, швидше за все, оцей діод один не дає ознаків ніякого життя на одній з лапок. Так. Вигорів оцей от світодіодик. І якщо так подивитись, він і втратив колір такий трошки. Дзеркало під заміну. Тут з цим бавитись нема сенсу. І попутня проблема, вже як є тестер, була увага до зеркала і помітили, що не працює підігрів. От. Зранку не працює підігрів. Теж все просто. Два контакти. Якщо дзвониться, як ми бачимо, він не дзвониться. Ну, значить, перегоріла якась із дорожок. Або другий варіант. Ми виміряємо опір. Має бути чим ближче до нуля, тим воно ефективніше. На робочому дзеркалі, по-моєму, 7 було. Ну, тут 0,0, тут взагалі до 129 не продзвонюється. Ну, це взагалі. Ну так. Таке ж саме, до речі, якщо ми теж проміряємо опір, він буде швидше за все в космосі. Так. Весь час пригає. По зеркалу перегорілі дорожки. Комусь з цих місць можна побачити, що воно тут є. Та й підпухли. І по повороту теж всюди попадала волога, і це все діло в один час коротнуло і згоріло. Якось так. Надіюсь, було корисно.